Хайлайти фінального поєдинку, і десь в цих хайлайтах ми також зможемо побачити щирі емоції команд. Тож зараз вся увага на екран. Зараз ми бачимо, як команди виходили безпосередньо на фінал, на ігровий майданчик. Бачимо, як все круто розпочиналося у цьому поєдинку. Бачимо красень трофей, за який боролися команди у цьому поєдинку. І зараз у нас є можливість якраз насолодитися найкращими епізодами фінального поєдинку. Ну і представлення було хлопців, як в українській екстралізі. Там дійсно було на що подивитися. Зараз ми спостерігаємо за моментами першого тайму цього поєдинку. Там Ростислав Капітанець, Роман Проць був на ваших екранах. Ну а зараз у нас вже моменти першого тайму цього поєдинку. Нагадаю, тут голів не було. Зараз Антон Нікулін промайнув на наших екранах. Це група підтримки однієї з команд. Нагадаю, в першому таймі голів не було, але було створено кілька дуже і дуже хороших моментів для взяття воріт. І в цьому таймі все вирішив другий тайм. І, звичайно, голи другого тайму ми зараз побачимо. Якраз зараз вже хайлайти другого тайму цього поєдинку. Там прекрасно у воротах діяв голкіпер гепардів Лука Шавалюк. Неодноразово він виручав свою команду, але класно зіграв і воротар команди «Білих акул», це Северин Савчин. Тут зараз крутий момент був для того, щоб відкрити рахунок у команди «Білих акул», але своє взяття воріт ця команда відтермінувала. І зараз гол. Дивіться на цей гол. Це справжній гол красень. Дивіться у повторі. Тут бачимо, був певний сейв від воротаря, але м'яч все-таки залетів у дев'ятку воріт. І тут, як то кажуть, браво Шаїн Качура. В нього вдався прекрасний удар фактично по центрі воріт, і м'яч залетів у дев'ятку. Ну і тут справжні емоції. Дивіться, як гравці кидалися під кожен м'яч. Ну а тут уже другий гол від Івана Грицюка у цьому поєдинку. Гол також вийшов Доволі таки робочий, доволі таки класний. Ще раз повторюю, бачимо цей епізод, ну і емоції. Одразу на трибуни, одразу до своїх друзів та одноклубників побіг Іван Грицюк. Ну а це справжні емоції, це вже фінальна сирена, це вже емоції тоді, коли білі акули зрозуміли, що вони найкращі на цьому турнірі. Білі акули стали чемпіонами, і ці хлопці розуміли, що за кілька хвилин на них чекає приємна церемонія нагородження. Ну і, звичайно, зараз якраз церемонія нагородження, тут конфеті, тут справжній кубок, тут талісман турніру Лев, і все дійсно було дуже і дуже на високому рівні. Що ж